Вчора відбулася дуже важлива подія для територіальних громад нашої держави, в тому числі для нашої громади. Вчора президентом України було підписано закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять, який відтерміновує впровадження просторових планів розвитку громади дві тисячі двадцять восьмого року. Що це дає для нашої громади? Це додаткові два роки для ретельної підготовки цього важливого документу для розвитку нашої громади, особливо в умовах воєнного стану. До прикладу, сьогодні відбулося засідання містобудівної ради при Білоцерківській міській територіальній громаді. Одним з питань, яке сьогодні розглядалося, це було питання будівництва житлового масиву за кошти Маріупольської громади на території нашого міста. Звісно, що наша громада не могла передбачити необхідність будівництва такого масиву і такі в короткі строки. Відтермінування просторового плану дає можливість сьогодні реалізації таких важливих проєктів. Крім того, воєнний стан щодня вносить свої корективи. До нашого міста релокується підприємство. План просторового розвитку нашої громади має передбачати місця для розвитку саме і для релокованих підприємств. З свого боку, ми також розглядаємо можливість створення більш інвестиційно привабливого клімату на території сіл нашої громади. Розробити якісний комплексний просторовий план розвитку громади в умовах війни практично неможливо. Дякуємо Верховній Раді України, Президентові України та Конгресу місцевих та регіональних влад за таке необхідне рішення.